22 листопада депутати Миколаївської міської ради зібралися на чергове пленарне засідання. Через воєнний стан сесію вкотре провели у дистанційному форматі. На порядку денному поточні питання життєдіяльності міста та голосування за найголовніший фінансовий документ – бюджет Миколаєва на 23 рік. Його вже назвали одним із найскладніших в історії міста. У мерії прогнозують, що доходи становитимуть 4,8 мільярда гривень. Витрат же запланували на 300 мільйонів більше.
Ми брали цей рік як 22-й рік і на його основі будували бюджет 23-го року, так як ми не знаємо, чи буде війна, чи не буде війна. Таким чином, це 22-й рік, перенесений на 23-й, в якому є обов'язкові видатки для підтримки життєдіяльності міста, а капітальні видатки фактично винесені на другу половину року.
За прогнозами, у 2023 році громада отримає 3,9 мільярда надходжень податку на доходи фізичних осіб. Вагому частину становитиме податок із виплат військовим – це 2,4 мільярда. Якщо минулого довоєнного року більшість доходів ПДФО складали податки із заробітних плат найманих працівників, нині більшість підприємств не працюють. У 2,5 рази зріс і рівень безробіття.
Всі ці гроші поки що, які ми з вами запланували на 23-й рік, вони віртуальні. Віртуальні в тому випадку, що їх просто може не бути, не те, що їх немає, їх може не бути як таких, і тому нам потрібно мати якісь, ну, скажімо так, місця, де ми можемо потім, щоб щось зробити, а щось, ну, скажімо так, перекреслити, як таке, що неможливо. Тобто прибрати і перенести.
У результаті бюджет на 23 рік підтримали 35 депутатів. Також Миколаївська міська рада проголосувала за участь підприємств комунальної власності у спільному з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проєкті розвитку міської інфраструктури 2. У межах цієї ініціативи до бюджету Миколаєва планують направити субвенцію у розмірі 311 мільйонів гривень.
Сама постанова передбачає, що у проєкті можуть приймати участь фактично суб'єкти із критичної інфраструктури з питань водопостачання, теплопостачання, а також поводження з відходами. Тобто фактично всі підприємства, які займаються питанням у місті Миколаєві, вони визначені в даному проєкті рішення.
Окрім цього, у бюджет Миколаєва на наступний рік заклали 25 мільйонів гривень на будівництво системи відеоспостереження та відеоаналітики «Безпечне місто». У 22-му через велику війну нове обладнання не закуповували, натомість встановили 10 камер, які передало місто-партнер Брашов, що в Румунії. Вони мають високу роздільну здатність в темряві і допомагали швидко визначати місця обстрілів.
Власне, питання, що стосується установки камери і розвитку безпечного міста, Ну, теж в цьому році, в 22-му не працювали, але камери спеціальні ми встановлювали, і завдяки цим камерам, які знаходяться по всьому місту, ми могли оперативно, власне, після вибуху в нічний час, коли немає ніде світла і так далі, виявляти місце вибуху з точністю до там 10 метрів.
Розглянули і питання приєднання до міського палацу культури та урочистих подій дитячого містечка «Казка». Цей пункт порядку денного викликав у депутатів справжню дискусію. Проти такої реорганізації виступив голова бюджетної комісії Федір Панченко. Однак начальник управління культури Юрій Любаров обґрунтував доцільність цього рішення.
Це найближче територіальний заклад культури до казки. І заступник директора, який там буде, з'явиться, новий заступник директора по касі, буде знаходитись саме там. Тому що в самої касі, ми знаємо, нема жодних умов для офісної роботи. Все. Це було тільки одне, найближче рішення територіальне.
Попри палке обговорення, 29 депутатів проголосували «за», один проти, ще троє утрималися. Реорганізація «Казки» передбачає скорочення персоналу дитячого містечка на 5 осіб. Звільнити планують заступника директора, головного бухгалтера та начальників секторів. Це дасть змогу місту зекономити 715 тисяч гривень на рік. Зараз містечко не працює та через воєнний стан не може приймати відвідувачів у повному обсязі. Додаткового фінансування на його утримання теж немає, тож міській владі доводиться максимально оптимізувати структури культурних закладів. Наступне засідання сесії Миколаївської міської ради відбудеться 22 грудня.